Були тут фонтани, було гарно, вона відкривалася, закривалася, був фонтан працював. Хотілося, щоб відновили при можливості. Хоча знаю, що зараз не на часі воно все, але дасть Бог, закінчиться війна і все буде добре.
Покрашений був гарно, ця лілея, сама дюймовочка золотиста така. Ну так, фонтанчики були, кругом фонтани були, каскади були і все.
Це була квіточка. В теорії мені розповідали, що ці пелюсточки розкривалися, і всередині сиділа маленька дівчинка.
Такою рівняни пригадують локацію, на якій нині залишилися лише обрізані металеві елементи та гнилі труби. Упродовж десятиліть у цьому бетонному заглибленні розташовувався фонтан, який був однією із принад Рівненського міського парку. Нині ж усе це залишилося лише в спогадах рівнян, адже нещодавно комунальники прибрали усі залишки аварійної конструкції. Як пояснює керівник міського об'єднання парків Олексій Хмелецький, зробили це з міркувань безпеки, аби діти, які так полюбили залазити усередину та бавитися там, не завдали собі шкоди.
Були демонтовані окремі конструкції так називаємої дюймовочки, якої давно вже не існує, по суті. Ось факт, якою ці елементи були, як дітки спускаються сюди, дивляться, ось, і е, оці елементи, які знаходяться в такому аварійному стані. Тому е, було прийнято рішення їх демонтувати і зложити на складі. На сьогоднішній день там знаходиться і дюймовочка, і елементи, які вже заржавіли, і елементи гідросистеми, які заржавіли, які вже не виконують свої функції давно.
Як зазначає Олексій Хмелецький, те, що із дюймовочкою необхідно щось робити, йому було зрозуміло одразу. Однак власними силами привести цей елемент до ладу просто неможливо, адже він практично весь згнив. А оскільки на благоустрій цієї території необхідна чимала сума коштів, які в умовах війни міська влада вважає доцільнішим використовувати на потреби захисників, було вирішено просто усунути аварійні елементи та поставити усе це на паузу.
Безперечно, каскад озер, який є на території парку імені Шевченка, віджив себе і морально, і технічно. Тому потребує капітальних вкладень. Необхідно, перше, проєктну кошторисну документацію, яка буде або почергово, або на черги розбито, яка буде виконуватися в послідуючому, експертиза її відповідно, виділення коштів, і тоді можна говорити про каскад озер, які знаходяться не тільки тут, це один із елементів дюймовочка. Ситуація говорить про інше. Сьогодні кошти треба направляти, знаємо куди.
Нагадаємо, частковий демонтаж цього елементу каскаду озер був розпочатий ще багато років тому попередньою дирекцією парку. Вони забрали з фонтану саму дюймовочку і квітку, на якій вона сиділа, та залишили тут лише бетон та металевий цвіт. Вже тоді це викликало занепокоєння у рівнян, і вони намагались привернути увагу до його стану, влаштовуючи різні перформанси та подаючи звернення і петиції з проханням відновити фонтан. Однак це не змінило ситуацію і в кінцевому результаті призвело до вимушеного демонтажу конструкції.
Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.